Всім привіт! З вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. Це вже сорок другий день. І не знаю, як буде сорок другий день е, віджимання, присідання і на прес сто разів протягом ста днів. Щодня суть челенджу за сто днів підряд, присідання, віджимання і на прес по сто разів протягом ста днів. Так що е, я читав ваші коментарі, м, дякую за вашу підтримку. Буду рухатися далі. І ви мене так само е, позавчора дуже порадили активом. І вчора так само я читав, аж мені приємно, що я для себе може комусь подобається, може не комусь подобає, не сподобається. Я так більше для себе. І якщо так сказати, ігрові відоски в мене не дуже є час, щоб записувати. Але буду старатися записувати їх. Так що з-, скоро будуть нові відоски і стріми. Я думаю, що скоро буде. Так що, рішу смачненько, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І на інші соціальні мережі не забувайте про дзвіночок. А ми погнали! Відео без монтажу. Ну що, погнали! Зараз, я думаю, знаєте, таке відчуття, що в мене цей. Тобі як сідаю знімати таку енергію така, що хочеться дуже е, багато зробити, але не завжди виходить. Ну що? Ну що, що буде? Це лише сорок другий день. Що? Що? Почали! двадцять вісім. А можливо я покладу рекорд, або хоч до, до рекорду доближусь. Мій рекорд п'ятдесят. За один підхід.
Тридцять вісім. Сорок. Руки так, так не можуть, так сказати, ще більше такий насичений день. О, що не завжди тако є час. Сорок. Буду тако повертатися і старатися. Тако ближче, тако все тако до рекорду. Це сорок. Ще зараз шістдесят. Це напевно тридцять. тридцять за два або по двадцять за, за три підходи. Ну що, погнали? Погнали! Десять. Шістнадцять. П'ятдесят шість. П'ятдесят шість. Не буду зватися, зразу переходжу. П'ятдесят шість. Ну що, погнали.
Сімдесят. Сімдесят. Це дай би прикольне відчуття. Скажу, такі незначні, але... Але є потрохи. Рухаємося вперед. Що би не було. Ще лишається сім тридцять. Напевно, зараз два рази або постараюся зробити один підхід за один підхід. Але не знаю, чи вийде. Ну що, погнали трохи відпочив. Погнали. Так. Ще двадцять.
Ох! Спорт це, це сила. Помалу, помалу, та й що буде на п'ятдесятий день, це лише сорок другий. Ще зараз останні десять. Чи десять, чи послідних п'ятнадцять. Не знаю, подивимось. Так що лишай десять. А я можу зробити трохи більше, якщо вийде. Ну що, погнали! Ще п'ять. І сто. Чи може сто п'ять, чи може ще більше. Зразу переходимо до присідання. Ну що, погнали? Чекай, чуть-чуть ще камеру. Ну що, погнали? двадцять. Ще вісімдесят. Погнали, дали. Погнали.
Сорок. Сорок. Ще шістдесят. Погнали? П'ятдесят. Сорок другий день челенджу. І потім ще лишається п'ятдесят вісім днів. Це лише для вас, та й як сто, сто днів челенджу. А для мене це продовження, продовження дисципліни. Що старатися і не пропускати. п'ятдесят уже. Ну що, погнали? Це є вже сімдесят, ще тридцять. Ще двадцять. Погнали?
дев'яносто. Сто. Сто. Зразу переходимо до пресу. Знаєте, я пожалів, в тіктоці побачив, що та як на верхню на нижню. Та як я бачу, що тако та як. Такого та але я так не зможу. Це ще треба тренуватися і тренуватися. Ну що, погнали! сорок, це зараз шістдесят. Це шістдесят, погнали! шістдесят, чи сорок.
Сто вже. Сто. Після таких тренувань попробував, то спина чисто мокра. Але що зробити? Для вас челендж. Та би, щоб для вас, та би, як сказати, не пропускаю для вас. І для себе така дисципліна, що маю виконати. Як би не було би важко. Ну що я можу сказати? сорок другий день офіційно вже закрито. Так що не буду довго говорити, напевно буду прощатися. Не забувайте писати коментарі, підписуватись на канал, не забувайте про дзвіночок. Так само на інші соціальні мережі можете підписатися. Буду чекати вас там. Всі ці посилання будуть в описі. Не забувайте писати коментарі. І з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей. Побачимося, напевно, сьогодні, а можливо тут же завтра. До нових зустрічей.